На Марсі виявили новий гігантський вулкан, телескоп Евклід заледенів. Інженери зібрали один із двох кубсатів місії Гера, яка досліджуватиме систему подвійних астероїдів. НАСА успішно випробувало автономну навігаційну систему на місяці, а тим часом три маленькі місяцеходи пройшли ключові передстартові випробування. Ну і SpaceX планує випробування Starship вже за шість тижнів. Усім привіт, це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцілуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте лаву з нового марсіанського вулкана, ми переходимо до новин. Завдяки даним, зібраним безліччю космічних місій до Марса, ученим вдалося виявити на червоній планеті новий величезний вулкан. Фахівці використовували спостереження таких апаратів, як Mariner дев'ять, Viking Orbiter один і два, Mars Global Surveyor, Mars Odyssey, Mars Reconnaissance Orbiter, а також Mars Express. Відкриття було представлено на п'ятдесят п'ятій щорічній конференції планетології та селенології. Вулкан розташовується на південь від екватора планети, між лабіринтом ночі та системою каньйонів долини Маринер. Через ерозію та важкодоступність це місце не помічали відтоді, як Марінер дев'ять зробив його знімки тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Вулкан має діаметр близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів і висоту близько дев'яти кілометрів. Такі розміри та складна історія його змін вказують на те, що він був активний протягом довгого періоду часу. Крім того, вчені вважають, що під вулканічними породами можуть знаходитися залишки льодовика. Паскаль Лі, вчений планетолог з Інституту Сеті та Інституту Марса, говорить: ми вивчали геологію району, де торік знайшли залишки льодовика, коли зрозуміли, що перебуваємо всередині величезного та сильно зруйнованого вулкана. Відкриття ставить перед ученими кілька нових питань. Якщо вулкан справді був активний довгий час, то на якому саме етапі історії Марса він з'явився? Та чи залишається він активним з урахуванням того, що останнє його виверження відбувалося в сучасний за геологічними мірками час? Паскаль Лі також зазначає, що довге співіснування вулканічного тепла та льодовикової води робить це місце ідеальним для пошуку ознак життя. Крім того, Лі вважає, що цей теплий екваторіальний регіон Марса виглядає привабливим для роботизованих і пілотованих дослідницьких місій. Наявність льодовикового льоду означає, що люди зможуть добувати воду для своїх потреб, зокрема для виробництва кисень-водневого ракетного палива. Три маленькі роботи-місяцеходи, розроблені в лабораторії реактивного руху НАСА, завершили випробування і готові до роботи. Разом апарати відомі під ім'ям «Кадри». Їхня ключова риса – вміння працювати в команді без участі людини. Менш ніж за рік вони вирушать на місяць у складі місії Intuitive Machines А М два, де продемонструють свої можливості. сьомого березня в НАСА повідомили, що кадри успішно пройшли всі необхідні випробування перед польотом. За допомогою повнорозмірних копій місяцеходів учені перевірили їхнє командне П З.
На полігоні джей пі ел Mars Yard, що імітує поверхню Марса, роботи переміщалися в строю, працювали разом, щоб подолати перешкоди, ділилися даними та планували нові маршрути. Поки їхні двійники досліджували пісочницю, справжні місяцеходи проходили перевірку на міцність. Їх піддали вібраціям, які вони матимуть перенести під час запуску на борту ракети Falcon дев'ять, а потім перепадом температури, що чекають на них у космосі. Разом із ними тести пройшло супутнє обладнання, станція зв'язку, прилад, що акуратно опустить роботів на місячну поверхню, і камера, яка спостерігатиме за ними на місяці. Після завершення цих випробувань місяцеходи випустили на підлогу чистого приміщення джей пі ел, де вони швидко пристосувалися до слизької поверхні. Тепер кадри відправлять у цех Intuitive Machines у Г'юстоні, де їх встановлять у посадковий апарат Nova-C. Після прибуття на місяць ровери досліджуватимуть місячний вир Рейнер Гамма, аномалію на поверхні, пов'язану з магнітною активністю, за допомогою радара, яким обладнаний кожен із них. Місяцеходи працюватимуть лише чотирнадцять земних діб, поки не настане місячна ніч. Цього лютого НАСА випробувало перший компонент локальної навігаційної системи для місяця – радіомаяк Lunar Node один або ел ен один дасть змогу майбутнім колоністам орієнтуватися на нашому супутнику в реальному часі. ел ен один – невеликий трикілограмовий прилад, що транслює радіосигнали з навігаційною інформацією. Наразі він є лише демонстрацією технології, але за задумом мережа таких антен-маячків зможе забезпечити місяць системою на кшталт земної джі пі ес. Метою розробки є полегшити навантаження на систему далекого космічного зв'язку НАСА Deep Space Network, перейнявши на себе частину її навігаційних обов'язків для дослідників на поверхні місяця та апаратів у навколомісячному просторі. ел ен один дістався місяця двадцять другого лютого на борту посадкового апарата Nova-C у межах місії а ем один компанії Intuitive Machines. Планувалося, що після посадки прилад транслюватиме телеметрію цілодобово, проте через невдале примісячення Nova-C він вийшов на зв'язок лише двічі, обидва рази на п'ятнадцять хвилин. Науковці НАСА наразі аналізують отримані дані. Протягом польоту маяк навіть встиг побувати запасною навігаційною системою посадкового модуля, передаючи НАСА інформацію про його позицію. Перспективи, які обіцяє ел ен один, не закінчуються місяцем. На Марсі, де затримка в комунікаціях із Землею може сягати двадцяти хвилин, така система значно полегшить навігацію. Lunar Node заснований на розробленому НАСА програмному забезпеченні для децентралізованої навігації Multi-Spacecraft Autonomous Positioning System або MAPS, що дає змогу учасникам мережі орієнтуватися відносно одне одного.
Долучайтесь до спонсорської програми Альфа Центавра та приєднуйтесь до нас у подорожі в космічні глибини Ютубу. Ваша підтримка на Patreon, BuyMeACoffee і тут на YouTube відіграє ключову роль у створенні якісного та захоплюючого контенту, адже це єдине наше джерело доходу. Та як спонсор ви не лише допомагаєте нам продовжувати роботу, а й отримуєте доступ до унікальних бонусів. Ви зможете переглядати відео Альфа Центавра до їхньої публікації в загальному доступі. Ваше ім'я або нікнейм буде включено до титрів наших оригінальних відеороликів як подяку за вашу підтримку. Ви матимете можливість впливати на вибір тем для майбутніх відео через ексклюзивні голосування, а також ставити питання та отримувати пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і загалом в космодовідковій. Ну і матимете доступ до спеціального контенту, створеного лише для спонсорів. Також радий повідомити і про новий бонус – щомісячні ексклюзивні випуски рубрики «Альманах», які будуть доступні лише для наших спонсорів протягом кількох місяців. Ваша підтримка є критично важливою для проєкту, і ми високо цінуємо кожного, хто вирішує долучитися до нашої спільноти спонсорів. Якщо ви вже з нами, дозвольте ще раз висловити глибоку вдячність від команди. Якщо ж ви лише розглядаєте можливість приєднатися, ми будемо неймовірно раді побачити ваше ім'я на цьому екрані. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше про те, як стати нашим спонсором. Невеликий кубсат Європейського космічного агентства Є К А Мілані готовий до відправки у випробувальний центр у Нідерландах для фінальних тестів та подальшої інтеграції з апаратом Гера. Одноіменну місію буде запущено до астероїда Діморф із метою планетарного захисту. Мілані – це шестиблочний кубсат розміром із взуттєву коробку. Він вивчатиме Діморф разом з більшим астероїдом Дідим, навколо якого той обертається. Мілані матиме за мету дослідити пилове середовище, яке оточує систему, а також визначити мінеральний склад обох об'єктів. Основним інструментом кубсата є гіперспектральний сканер «Аспект», який може робити знімки у видимому, ближньому та короткохвильовому інфрачервоному діапазонах. Окрім цього, прилад оснащено лазерним висотоміром, зоряними навігаційними датчиками та рушієм, який працює на холодному газі. Система міжсупутникового зв'язку, яка з'єднуватиме Гера, Мілані та ще один кубсат, відстежуватиме невеликі поштовхи у їхніх положеннях завдяки гравітаційному тяжінню астероїдів. Це також дасть змогу оцінити масу двох об'єктів. Мілані наближатиметься до астероїда на небезпечно близькі висоти від десяти до двох кілометрів. Далі він спробує здійснити посадку на Діморф, а зібрана бортовими датчиками інформація про процес дасть уявлення про властивості поверхні астероїда. Кубсат фінансується італійським космічним агентством і був представлений публіці в офісі головного підрядника Tyvak International. У випробувальному центрі разом із Мілані до Гера буде під'єднано інший кубсат Ювентас, який також досліджуватиме систему астероїдів.
Після дворічної подорожі до Диморфа і Дідима апарати дуже повільно розгортатимуть, щоб не загубити їх в умовах низької гравітації. Вони стануть першими кубсатами Є К А, які працюватимуть у далекому космосі. Телескоп Європейського космічного агентства «Юклід» зіткнувся з проблемою трохи більш як через місяць після початку своєї основної місії. На оптиці апарата накопичився шар льоду, який перешкоджає повноцінним спостереженням. Обмерзання апаратів є досить типовою проблемою, з якою вони стикаються, коли опиняються в космосі. Вода, поглинена компонентами апарата з атмосфери під час складання на Землі, поступово починає вивільнятися у космічний вакуум. Виділені частинки прилипають до найближчої поверхні, що у випадку з Юклід є надчутливими приладами, і одразу замерзають. Із цієї причини незабаром після запуску телескопа інженери провели процедуру дегазації, під час якої прогріли апарат бортовими обігрівачами, а також повернули його до Сонця на дев'яносто шість годин. На жаль, частина води не випарувалася та згодом осіла шаром льоду всього в кілька десятків нанометрів на чутливій оптиці прибора. Команда виявила проблему після того, як певний час спостерігала невелике, але поступове зменшення кількості світла від зірок. Найпростішим варіантом було б знову прогріти весь апарат, проте це могло б негативно вплинути на оптику, тому було розроблено нову процедуру очищення від льоду. Вона полягає в нагріванні окремих частин телескопа в зонах, де вода навряд чи потрапить на оптику чи інші прилади. Інженери розпочнуть із двох дзеркал апарата, які можна прогріти незалежно одне від одного. двадцятого березня команда Юклід оголосила, що початкові результати прогріву підтверджують його успішність. Триває поглиблений аналіз даних, і найближчими днями інженери повідомлять про його результат. Якщо він буде вдалим, цю процедуру використовуватимуть при подальшій роботі телескопа. Юклід призначений для вивчення природи темної матерії та темної енергії. Його було запущено на борту ракети SpaceX Falcon дев'ять у липні дві тисячі двадцять третього року. У листопаді того ж року було опубліковано перші зображення, отримані космічним телескопом, а в лютому вже цього року він офіційно розпочав шестирічне дослідження темного всесвіту. Після третього випробувального польоту активність на стартовому майданчику Бока-Чіка плавно відновлюється. Співробітники SpaceX оглянули вежу обслуговування після випробувального польоту. Зі швидко від'єднуваної кабель-заправної щогли для першого ступеня зняли захисний чохол. Гнучкі трубопроводи точно потрібно міняти після вогню тридцяти трьох рапторів. До швидкої багаторазовості стартовій інфраструктурі ще дуже далеко. Поруч на South Padre Island знайшли цілий шестикутник теплозахисту Starship і кілька розколотих. Схоже, опрацьовувати цю проблему будуть довго, хоча й в третьому польоті відкололося менше плиток, ніж у другому.
А поки ви дивитесь відео, як крутило С двадцять вісім перед входом в атмосферу, поговоримо про Еф ей ей. Представник управління Келвін Колман заявив, що не бачить якихось серйозних проблем із третім польотом Starship, але компанія все ж має провести розслідування аварії з обома ступенями. А взагалі він очікує від шістьох до дев'ятьох випробувальних польотів цього року. А ще Келвін сказав, що Еф ей ей планує перевести випробувальні польоти Starship в іншу категорію, щоб не потрібно було отримувати окрему ліцензію на кожен політ. Аналогічний, якщо не більш оптимістичний погляд на ситуацію у президентки SpaceX Гвін Шотвелл. Вона вважає, що третій випробувальний політ був винятково успішним. Усі найважливіші цілі було досягнуто. Обидва ступені відпрацювали відмінно на етапі виходу на заплановану траєкторію. Фахівці розберуться, що ж трапилося з обома ступенями на етапі повернення, і якщо все буде добре, то наступний політ відбудеться десь через шість тижнів, тобто на початку травня. Супутників на борту поки що не буде. Також Гвін розповіла про цілі SpaceX на цей рік. Starship виходить на орбіту, а з його допомогою відбувається розгортання супутників Starlink, і обидва ступені повертаються на Землю. А також Falcon дев'ять виконає сто сорок вісім запусків. Не знаємо, чи відчуваєте це ви, але от в повітрі витає, що SpaceX чогось бракує. Їм чи то мало грошей від проєкту Starlink, чи то не дістає конкуренції. Тож Гвін Шотвелл розповіла про плани компанії продавати комплекти лазерного зв'язку для інших супутників, після того, як продемонструють його на Crew Dragon у місії Polaris Dawn цього року. А якщо вам мало новин про SpaceX, то тримайте ще одну. Встановили систему аварійних жолобів на сороковому стартовому майданчику для евакуації астронавтів і обслуговуючого персоналу. До речі, Гвін Шотвелл випробувала і її. Але не тільки заради яскравих емоцій зробили такий атракціон. Тепер Crew Dragon зможуть запускати з двох стартових столів, а значить Starship отримає можливість літати з ел сі тридцять дев'ять ей в найближчому майбутньому. Запуски. вісімнадцятого березня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon дев'ять доставила на низьку навколоземну орбіту двадцять три космічні апарати широкосмугового зв'язку. Ще одна партія супутників Starlink вирушила на орбіту дев'ятнадцятого березня. двадцять два космічні апарати також були запущені за допомогою ракети Falcon дев'ять. двадцятого березня відбувся запуск із території ка ен ер. Ракета Чанчжен вісім відправила на навколомісячну орбіту ретрансляційний супутник Цюецяо два, за допомогою якого підтримуватимуть зв'язок з апаратами китайських місячних місій Чан'е шість, Чан'е сім і Чан'е вісім. Як додаткове корисне навантаження виступили експериментальні супутники Тяньду один і Тяньду два, призначені для тестування технологій навігації та зв'язку у навколомісячному просторі.
В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали наш докладний розбір польоту Starship, до речі, якщо пропустили, обов'язково надолужте, а ще японські інвестиції в космос та пояснення щодо роботи ретро-рефлекторів. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. На сьогодні все. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.